Кримські переселенці опинилися на межі виживання. Декілька місяців тому в івано франківську їх зустрічали з квітами та робили яскраві фото на згадку. Нині від показної гостинності не залишилося майже нічого. Спочатку біженців поселили в місцевому готелі, а через кілька тижнів розповідають кримські татари, їм вказали на двері. Тож родинам довелося самотужки шукати житло і заробіток. Більше всього, звісно, фінанси потрібні. Тобто, у нас по 5-6 дітей в сім'ях. То есть в первую очередь это да, финансовая сторона, допустим, прокормить такое количество детей и самим это вот это трудности. Потом по квартирам, ну в квартирах что у нас? Кровати у нас не хватает, допустим, для детей. Там элементарные вещи такие, скамейки, чтобы посидели, чтобы за столом все могли всей семьей собраться, поесть. У Криму вони мали власне житло. В Івано-Франківську дві родини тісняться в одній орендованій квартирі. А це четверо дорослих та п'ятеро дітей. Софія нині чекає народження малюка. Каже, кілька місяців тому й гадки не мали, що доведеться залишати рідну домівку. Да, я хотіла його там родити. Ну сюди приїхала. Там мені і неспокійно було. не знала, як я буду рожати, як до мене вже будуть относитися. Тепер Боишься где-нибудь сказать, что Крым это Украина? Там уже все серьезно за тех берутся, которые говорят об этом. Тим часом в облдержадміністрації стверджують, кримським переселенцям допомогли чим могли, влаштували дітей до шкіл, дали одноразові допомоги до півтори тисячі гривень на сім'ю. Посприяти більше чиновникам не дозволяють норми. Точніше, таких зовсім немає. Моно ми є зарушниками ситуації, яка склалася. Тобто, якщо було чітко на законодавчому рівні, визначено про те, що що вони мають, які права в них, які які повноваження, які можливості, не було б проблем. А оскільки немає правового поля, тому і є зловживання. Не додали, передали. Забагато, замало підтримки шукатимуть в інших областях, та у представників ООН. Сергія Дамович каже, є таке правове поняття як внутрішні переміщені особи. Воно відкриває шлях допомоги від гуманітарних місій. Та, поки чиновники думають, як створити юридичну базу, кримчани бояться взагалі опинитися на вулиці.